Коли ти починаєш присідати з серйозною вагою, можеш помітити, що багато людей використовують щось на колінах. Іноді це просто еластична стрічка, але частіше – наколінники з неопрену. Чи потрібні смороду тобі? І якщо так, то коли? Давай розберемося, а потім я дам рекомендації щодо вибору перших наколінників. Різниця між наколінниками та бинтами. Перш ніж заглиблюватися в деталі, важливо розрізняти наколінники та бинти. Бинти допомагають підібрати більшу вагу, тоді як наколінники – це переважно для комфорту. І, до речі, жоден із них не запобігає травмам. Бинти виглядають як еластичні зв'язки, які туго обемотують коліна. Їхня мета – стискати коліно під час присідання, щоб допомогти піднятися. Вони можуть бути настільки тугими, що їх можна носити лише хвилину-дві, відразу після входу їх знімають. У пауерліфтингу є еквіповані дивізіони, де використовують спеціальний одяг, майки для жиму, костюми для присідань, який допомагає підняти більшу вагу. Тугі бинти використовуються саме в таких випадках. У роу-дивізіонах, де заборонено допоміжний одяг, бинти зазвичай теж заборонені. З ними можна присідати на п'ять-десять більше, ніж без них. Наколінники ж виглядають інакше. Це циліндри з неопрену, або іноді тканини, які просто надягаються на ноги, зій назва рукави. Вони не дають суттєвої допомоги у підйомі. Їх можна носити протягом усієї тренування. У роу-пауерліфтингу наколінники зазвичай дозволені. Є наколінники, які можуть трохи допомагати, але більше на ринку – це просто неопрен або легка тканина. Саме про них ми сьогодні й поговоримо, але пізніше я розповім і про ті, що можуть давати невелику допомогу. Навіщо потрібні неопренові наколінники? Коли я тільки полагодивши тренуватися, я живив усіх про наколінники. Навіщо смороду? Коли їх варто використовувати? Відповіді завжди були нечіткими, якщо потрібні, сам розумієш або не знаю, просто завжди їх використовував. Зрештою, я купивши пару, щоб перевірити. У мене був невеликий біль у колінах під час глибоких присідань. Перший раз, коли я робив хабарі, які включають глибокий присід, у наколінниках, я був ворожений, більше зник. Ось для чого смороду потрібні. Вони просто роблять твої коліна комфортнішими.
Багато спортсменів вигідні з цим, але деякі також кажуть, що дуже тісні наколінники можуть трохи допомогти у підйомі. Однак дослідження цього не підтверджують. У дослідженні дві тисячі двадцять першого року порівнювали неопренові наколінники з тонкими тканинами та з більш тісними неопреновими. Виявилося, що наколінники не допомагають стрибати вище чи піднімати більше на тренажері для ніг, але люди в наколінниках присідали трохи більше, в середньому сто шістдесят кілограмів проти ста шістдесяти п'яти кілограмів у тих, хто носив неопрен. Автори дослідження дійшли висновку, що наколінники щось дають, але це не механічна допомога. Основні теорії. один. Вони зігрівають коліна. два. Забезпечують амортизацію, зменшуючи лещат на передню частину коліна. три. Підвищують впевненість. Особливо я більше схил до теорії амортизації, але точного відповіді поки немає. Цікаво, що дослідження не виявило різниці між звичайними та дуже тісними наколінниками. Якщо хочеш механічної допомоги, тобі потрібні бинти. Найкращі неопренові наколінники для комфорту. Головне, на що варто звертати увагу, це наколінники з сім міліметрового неопрену. Це стандарт, про який усі говорити. Це не аптечні бандажі, тобі не потрібні ремені чи отвори для колінної чашечки. Просто неопренові рукави, які надягаються на коліна. Немає великої різниці між різними брендами сім міліметрових наколінників. Деякі стверджують, що їхній неопрен міцніший, але на практиці різниця невелика. Форма може відрізнятись, одні більше оптичні, інші – прямі. Якщо ти збираєшся змагатися, наприклад, у пауерліфтингу, тобі потрібно вибирати бренд, схвалений федерацією. У важкій атлетиці вимоги до наколінників м'якші, тому підійде майже будь-який. Перед покупкою перевірка, чи продаються наколінники парами чи поштучно. Якщо один бренд коштує п'ятдесят п'ять доларів за пару, а інший – п'ятдесят п'ять за один, різниця очевидна. Вісь три популярні варіанти. Тут мають бути фото або посилання на наколінники, але я їх пропускаю, осколки це реклама. Є й інші види наколінників. Тонкі, тканині вони майже нічого не дають, але якщо тобі подобається, то чому б і ні. Є п'ять міліметрові, ті самі, але тонші. Я б радив спочатку випробувати сім міліметрові. Також є наколінники, які, на думку деяких, справді допомагають у підйомі. Але доказів цьому немає, тому я все одне рекомендую спочатку купити звичайні неопренові.
Особливо я використовую наколінники North Fitness сім міліметрів, схожі на Gymrips. Для більшості присідань я використовую бинти, а для хабарів і фронтальних присідань один кіло три плай. Смороду не з неопрену, і я відчуваю, що смороду трохи допомагають. Але якщо хтось питає мене, які наколінники купити спершу, я завжди рекомендую сім міліметрові неопренові.